Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, написання переказу тексту за самостійно складеним планом. Тема для спілкування – шкідливість куріння. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і щасливий щастя не мине. Що потрібно робити для того, щоб швидко підростати і розвиватися як слід? Треба берегти себе, дбати про своє здоров'я і захищатися від бід. Чому ми повинні дбати про себе і своє здоров'я? Тому що життя у кожного єдине. Добери прикметники до слова життя. Цікаве, щасливе, безрадісне, веселе, сумне, творче, важке. Звичайно, на світі є безліч цінностей, але найголовніше для кожного з нас – це щасливе життя. Його не стане, і все втратить сенс. Що, на вашу думку, може зробити життя щасливим? Розмісти слова в порядку значущості для себе. Дружна сім'я, добре оплачувана робота, здоров'я, гроші, великий будинок, освіта, гарна зовнішність, що ви поставили на першому місці. Здоров'я. Молодчинки. Здоровий не знає, який він багатий, каже українська приказка. І недаремно, адже здоров'я не купиш ні за які гроші. Це найбільше багатство людини. Без нього вона не може бути щасливою. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – це не лише відсутність хвороб або фізичних вад, а й фізичне, духовне благополуччя. Які чинники негативно впливають на людське життя? Злість, лінь, егоїзм, жадібність, заздрість, шкідливі звички. Давно доведено, що все, що робить людина, відбивається на її здоров'ї. Людина – господар свого життя, і лише вона обирає, як їй жити.
Діти, які ви знаєте шкідливі звички? Так, шкідливих звичок є багато. Алкоголізм, тютюнопаління, наркоманія. Як ви гадаєте, для чого деякі діти починають набувати цих недобрих звичок? Хочуть похизуватися перед іншими дітьми, виглядати дорослими. А головне, що діти не розуміють того, що цих звичок неможливо позбутися. Ці підлітки стають їхніми рабами і шкодять не лише собі, а й здоров'ю оточуючих. Чому шкідливо курити? Якщо поглянути на деякі факти, стане зрозуміло, наскільки небезпечно куріння для здоров'я людей. Вживання тютюну відбувається через органи дихання, тому перш за все страждає легенева система, повітряні шляхи і легенева тканина. Легені у вісімдесяти відсотків курців чорного кольору. Деякі інгредієнти тютюнового диму розчиняються в слині і з нею потрапляють у шлунок, цим самим викликаючи виразку шлунку. Особливо негативно систематичне отруєння впливає на серцево-судинну систему. До сорока відсотків усіх смертних випадків від ішемічної хвороби серця, інфаркту та інсульту пов'язані з палінням сигарет. Негативно впливає пасивне тютюнопаління на здоров'я оточуючих. Особливо небезпечне пасивне паління для дітей. Ні палінню, так спорту. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати переказ тексту за самостійно складеним планом на тему «Шкідливість куріння». Працюємо з вами за навчальним зошитом «Малюю словом», сторінка двадцять два, завдання перше. Послухайте текст. Шкідливість куріння. Жвавий білий кролик весело грався, гриз велике листя свіжої капусти. Але коли до його їжі додали одну лише краплинку якоїсь густої прозорої рідини, кролик вмить упав на бік, перестав дихати і вмер. Ця смертельна рідина Сильно діюча отрута нікотин. Він є складовою частиною тютюну. При курінні нікотин переходить в дим і потрапляє в легені курця. Отже, з кожною затяжкою курець вводить в себе отруту. Правда, ця кількість отрути не смертельна, та все ж куріння не проходить безслідно для здоров'я. Нікотин уперто руйнує здоров'я людини. Він викликає запаморочення, безсоння, головний біль, від куріння слабне зір, псуються легені, руйнуються зуби. Особливо шкідливо діє нікотин на дитячий організм, заважаючи йому рости і розвиватися. Завдання два. Поясни, як ти розумієш значення поданих слів. Словникова робота, стіна слів. Жвавий – це певний життєвої сили, енергії з швидкими, легкими рухами, рухливий. Курець – той, хто курить. Куріння – набута шкідлива звичка вдихання диму. Тютюн – висушені листки, які після спеціальної обробки подрібнюють і використовують для куріння. Затяжка – втягування за одним вдихом тютюнового диму під час куріння. Безслідно, який зовсім зник. Запаморочення – відчуття обертання голови. Завдання три. Разом з однокласниками і однокласницями проведіть гру «Мікрофон», дайте відповіді на подані запитання. Чи зрозуміли ви з тексту, що таке нікотин? Чому кролик помер? Як нікотин потрапляє в організм людини? Як впливає нікотин на здоров'я? Чому куріння особливо небезпечне для дітей? Чи пробували ви курити? Як думаєте, чи варто це робити? Завдання чотири. Послухай текст ще раз. Визнач, скільки частин він має. Шкідливість куріння. Жвавий білий кролик весело грався, гриз велике листя свіжої капусти. Але коли до його їжі додали одну лише краплинку якоїсь густої прозорої рідини, кролик вмить упав на бік перестав дихати і помер. Ця смертельна рідина сильно діюча отрута нікотин. Він є складовою частиною тютюну. При курінні нікотин переходить в дим і потрапляє в легені курця. Отже, з кожною затяжкою курець вводить в себе отруту. Правда, ця кількість отрути не смертельна, та все ж куріння не проходить безслідно для здоров'я. Нікотин вперто руйнує здоров'я людини. Він викликає запаморочення, безсоння, головний біль, від куріння слабне зір, псуються легені, руйнуються зуби. Особливо шкідливо діє нікотин на дитячий організм, заважаючи йому рости і розвиватися. Завдання п'ять. Склади і запиши план тексту. Скільки частин має текст? Три. Скільки пунктів плану у нас буде? Також три. Пишемо заголовок, шкідливість куріння, план. Ставимо цифру один, згадуємо, про що розповідається в першій частині. Про кролика. Що з ним трапилось? Він помер. Як ми назвемо першу частину? Молодчинки. Смерть кролика. Про що розповідається в другій частині? Про нікотин, що це смертельна отрута. Як ми назвемо другу частину? Смертельна отрута нікотин. Про що розповідається в третій частині? Про наслідки куріння молодчинки. Завдання шість. Перекажи текст усно за складеним планом. У кінці переказу зроби свій висновок про куріння. Завдання сім. Приготуйся записати переказ тексту. Зверни увагу, як пишуться подані слова. Словникова скарбниця. Шкідливість куріння на бік сильно діюча, затяжка вводить не смертельна, окремо пишеться, безслідно, запаморочення, безсоння, легені не можна. Два окремих слова. Завдання вісім. Запиши переказ тексту за складеним планом.
Розпочни із заголовка. У кінці запиши свій висновок про куріння. Пригадай, текст має зачин, основну частину та кінцівку. Кожну частину пишемо з абзацу. Завдання дев'ять. Прочитай свій твір. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Завдання десять. Намалюйте кольоровими олівцями ілюстрацію до свого твору. Завдання одинадцять. Якщо бажаєш, прочитай у кріслі автора свій переказ однокласникам і однокласницям. Запитай, яке враження він на них справив, які побажання вони хотіли висловити. Підсумок уроку. Запам'ятайте, любі діти, здоров'я бережіть, доки малі, і мудрими йдіть по цій землі. Хай кожен з вас запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!